Вітаємо усіх на нашому каналі. Новий чемпіонат Європи стартує у Німеччині. Хто буде переможцем? Анонс матчів першого туру. З ким і коли зіграє Україна? І де дивитись матчі Євро? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У п'ятницю, 14 червня, у Німеччині стартує новий чемпіонат Європи. 6 груп по 4 команди, 24 збірні розпочнуть матчі у своїх групах. По 3 поєдинки зіграють команди. Чекаємо на початок форуму. Усі українці чекають на дебютний матч нашої національної дружини. Сергій Ребров і його підопічні розпочнуть перегони у понеділок, 17 червня. Суперник Румунія. Пряма аудіотрансляція цього матчу на нашому каналі, на першому футбольному. Початок трансляції матчу Румунія-Україна о 15:45 на першому футбольному. Чемпіонат Європи з футболу – найпрестижніша континентальна першість світу. Головне змагання національних збірних, що відбувається кожні 4 роки, починаючи з 1960-го і чергується з чемпіонатом світу. У відбіркових змаганнях за всю історію брало участь 59 збірних, з них 35 виходили хоча б один раз на чемпіонат. Чемпіонами Європи ставали 10 збірних: Німеччина, Іспанія тричі, Італія та Франція двічі і по одному разу Португалія, Нідерланди, Чехословаччина, Данія та Греція. У фіналі минулого Євро у 2020-му збірна Італії обіграла Англію. Основний час того матчу закінчився з рахунком 1-1, тож доля чемпіонства вирішувалася у серії пенальті. Влучнішими були італійці, тож чинні чемпіони Європи збірна Італії. Чи зможе команда відстояти це звання? Друзі, як ви вважаєте, хто буде чемпіоном, хто переможе на Євро? Пишіть у коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Хто виграє чемпіонат Європи? Отже, старт Євро у п'ятницю. Традиційно відкривають господарі. Збірна Німеччини приймає Шотландію. Це група А. У суботу зіграють інші команди цієї групи – Угорщина, Швейцарія. Друзі, наскільки тут усе прогнозовано щодо виходу з групи? Німеччина і хто пройде далі з групи? Як ви вважаєте? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Трансляція матчу відкриття Євро на нашому каналі, на першому футбольному у п'ятницю Німеччина, Шотландія о 21:45.
Ну що ж, друзі, знову купа матчів, купа прогнозів. Все найцікавіше попереду. Матч відкриття. Німеччина-Шотландія. Що прогнозуємо? Давайте разом. Все ж таки фаворит господарі збірна Німеччини у матчі відкриття на Німеччину. Дивимося, що нам GG пропонує. 1,3 на перемогу збірної Німеччини. Обираємо потрібно і, як то кажуть, чекаємо на цей матч. Отже, ми прогнозуємо, що збірна Німеччини переможе у цьому протистоянні. Ну і рахунок шукаємо. Все ж таки найбільш, мабуть, прогнозована перемога з рахунком 2-0. Як ви вважаєте? Знаходимо точний рахунок і бачимо, що зараз тут у нас 5,84 від GG. Також обираємо потрібну опцію. Ну і вперед. Тепер залишається дочекатися цього матчу. Також у суботу розпочинають змагання команди групи Б. Іспанія, Хорватія, Італія, Албанія. Перший футбольний буде транслювати на нашому каналі матч Іспанія-Хорватія. Початок о 18:45. Що скажете про цю групу, про групу Б? Група смерті чи як? Хто тут буде зайвим? Італія, Іспанія, Хорватія. Як на мінімум три претенденти на дві путівки. Хто пролетить? У неділю, 16 червня, матчі у групах С і D. Польща, Нідерланди. Пряма трансляція на першому футбольному цього матчу о 15:45. Словенія, Данія, Сербія, Англія. Матч Сербія-Англія також коментуємо і транслюємо разом о 21:45 у неділю. Понеділок – день важкий, проте ми бажаємо легкого старту збірній України. Група І, Румунія, Україна. Пряма аудіотрансляція цього матчу на нашому каналі, на першому футбольному. Не пропустіть, тому що стартуємо вже о 15:45. Румунія, Україна. Перемагаємо разом. Наші суперники цього дня грають після завершення матчу за участю українців. Бельгія, Словаччина. Також у понеділок Австрія буде грати проти Франції. Перший тур завершиться у вівторок, 18 червня. Туреччина, Грузія. Це група F. Цей матч також ми транслюємо на першому футбольному о 18:45. Не пропустіть. Туреччина, Грузія. А в іншому двобої цієї групи Португалія зійдеться з Чехією. Далі про те, де дивитись поєдинки першого туру. Усі матчі на платній основі покаже медіасервіс Мегого. Їх побачать ті, хто оформив платну підписку. Також вибіркові матчі покажуть регіональні канали Суспільного.
Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляції захоплюючих поєдинків у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Приєднуйтеся. І на цьому поки що все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом уже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.